Всім привіт, привіт, привіт. Другий матч між колективами Weibo Gaming та Thunder Talk. Weibo вирішили піти все ж таки на синю сторону. Бани. Мінус Акалі, мінус Шен, мінус Фіора, мінус Володимир. Дякую, що вони це зробили. Червона сторона: Гекарім, Єва, Фідл, Касадін. Цікаво, чого Касадіна ви баните, якщо ви бачите, що там є Зері. Це дуже late game, ну не спрацює, не виживуть. Я би зараз отбанив би ще. А, Зої вони самі банять. ТТшники самі вирішили забанити Зою. І зараз, скоріш за все, Т Т оберуть собі Камілу. Хоча я можу помилятися. Ой, не Камілу, а Гвен. Гвен в бані. Ну, Оновейбо так само подивились, як грають Зети, вирішили вдарити по Зету. Ну і зараз дивимось. Кайса з'являється, ну це мідлейнер відкритий. Залишається у команди Thunder Talk. Ну, Зая може сама ну, по собі піти на мідлейн. Там може Галіо з'явитися. Галіо відкритий, Галіо відкритий. Вейба, забирайте Галіо собі на мід. Трістану беруть на мідлейн. Аріана. А ви не бажаєте Галіо забрати? Тому що зараз від Т Т, скоріш за все, з'явиться Галіо. І у вас тоді будуть проблеми. В ліс вирішили відправити Йони, да? Да. Мені не подобається драфт Вейба взагалі. Це дуже поганий драфт. Так, є ідея, але Зері потрібні предмети, Аріані потрібні предмети. Джакс також хоче трохи пофармити, посплітпушити. Ну що ви Джейса берете? Ви Джейса берете в Аріану. Який в цьому сенс? Знов таки, у вас не буде фронтлейнера. Вам прийдеться проходити через Грагаса і Джакса. А там ще Йоне буде флангувати зі своєю ультою. Ну, мені не подобається драфт тон ТТшки. Саме через Джейса.
<clears throat> Ну, в цьому случаї, якщо зараз Йоне... Ну, тут Йоне буде залітати під щитком Аріани. Тут є сама ідея. Тут Йоне буде стягувати, Аріана буде стягувати. Тут я хоча б це розумію. А ось чому не ну, замість Джейса було не взяти Галіо, я цього не розумію. Ну добре, зараз подивимось. Т Т дуже в себе впевнені в собі, в своїх силах. Я вже хочу подивитися ігри Т Т з іншими колективами з топу. О, Фулсі, ти будеш капітаном. Ні, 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 ні. Я не буду брати собі таку відповідальність на себе. Я можу підказувати, я можу бути су-капітаном. Типа, ну сучим капітаном. Ну, капітаном сукою, ось так. Ось ну стандартна лінія, як потрібно стояти і, і терпіти за Камілу. А ось ну стандартна лінія Джейса, який зараз нічого не може зробити Аріані. А, весело. Аріана просто ховається за кріпочками, відходить і виграє розміни. Так, а тут Джейс у нас так само грає з кулею. Навіщо ви First Strike, блядь, берете? Ну ти на мід пішов, ну візьми ти на мід для себе м- Конквер. Так, як зробила Аріана. Ні, ми будемо брати пулю, ми будемо намагатися стакати голду собі. Аріана не дасть тобі це, ну, цього робити постійно. Аріана буде ну, стояти на великому ренджі. Її спели це дозволяють робити. І ось Каміла дуже-дуже обережно стоїть на лінії, розуміє, що якщо вона підставиться зараз, то Джакс її просто-напросто принизить. За ось такі муви. Вардік за стінку. Підстанила трохи. Ну, підстанила вона його чисто під свій щиток. Девлут нехай вчиться. Та тут награвати треба. Я сам дивлюсь, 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 не помічаю свої не помилки, потім іду грати. На перші хвилин дві-три я не пам'ятаю, як треба грати, а потім починається анал-карнавал. Я зриваюсь.
Ну, а взагалі, я вже себе не вишкалив, до об'єкта я граю ну, майже без помилок. По пересуванню саме. А от після першого об'єкта в мене вже з'являються помилки. Після третього я взагалі забуваю, що, куди і як треба грати. Обана знову врив пішов по Джаксу, але Джакс чомусь цей розмін виграє. Чому так происходить? Скоріш за все, тому що Каміла не була ще на ресеті. Не робила recall. Обана, стоїть. Йоне стоїть, чекає, чекає зручного моменту, щоб прожати ультимейт. Але тут ну просто така річ. Тут пішов call від Ніли. Ніла каже, я тут, типу, ну, біля Джакса, а Йони нема, він не прийшов прикривати. Так що грайте обережно, тому що Йони може бути десь біля вас. Ой-ой-ой, це first blood для Кайси. Гарна бочка від Грагаса була, але Зері не вистачає демеджу на цій стадії. У Зері ж нічого немає зараз. Реплей. Пішов по Грагасу. Підкидання гарне. Грагас робить ульту. Викидує Кайсу дуже далеко, але Кайса на своєму ультимейті просто прилетіла і добила її. Їй навіть не, ну, не потрібно було бігти. Просто ривок на ульті і все. І пішла ротація. Одразу вирішили трохи принизити зараз Зігана, Жигана на топі. Жиган на своєму, на своєму Джаксі показує баланс. <laughs> Ой-ой-ой, ось вам і баланс Джакса. Каже, ти куди прийшла, дура? Ти що, мене прийшла тут наказати? Так, Орн, ну відійди, я ж, я зараз сам один на один, сам на сам покажу. І показав. Один-один рахунок. Ну, вона загралась, ну вона ж бачила, що Орн дуже далеко. Ну. Сьомий на шостий. Добре було б, щоб хоча б його б забрав би топер, але ж ні. А от зараз Джакса наказують за те, що в нього нема ультимейта. І знову розмін. Ну, Т Т будуть грати, вони постійно забирають для себе. В першу чергу для себе беруть саме Геральдику, а потім вже намагаються забирати драконів.
Вони вирішили це робити так, щоб в них був... А ось і комба, про яку я казав. Е, Он Йоне залітає, на нього он вішається нушарик Аріани. Он стяжка Йони проходить, і потім на стяжку прожимає Аріана свою ульту. І все. Там контролю дуже багато. Вийти з цього ну, майже неможливо. Там лише треба буде покупати собі ку ес ес. Стрімке срібло це, і лише через нього можна буде вийти. Але тоді ви будете без жоні. І це мені не подобається Wild Rift, тому що ти не можеш взяти два сейфових предмети. А наскільки я пам'ятаю, клінсу немає в цій грі. Очищення. Ну, два-два, ну Джакс має перевагу. В цій грі Джакс буде дуже сильним. Слухайте, і Йони дуже сильно так нарізав. Один на один Орна там нашинкував своїм катаною своєю. По голді, попереду. Кайса. У-у-у. А ось і мальчик для биття, який просто-напросто прийшов і наказав, ще другий кіл робить, зараз третій кіл зробить. Нізері залишили кіл. Вейбо показують зубки. Ката... А, там дві катани. Він так просто на арті не стоїть, таке враження, що він однією орудує. Чи правильний Йони він вбиває? Тут просто драфт, он знов таки. Тут проблема в драфті, а проблема в драфті це саме Джейс. Ну я так і казав, що тут, скоріш за все, буде два один. Команди не можуть адаптуватися один до одного і намагаються тренери зрозуміти, кого, який драфт треба зробити. А гарно зловили Йони, вбили <laughs> цього мальчика. І це проблема в тому, що якщо у компанії є гроші, вони можуть це робити. Якщо у компанії грошей нема, то там тренер буде щось на кшталт мене, який награв багато ігор, і на цьому роблять, він робить свої висновки. Але я навчився ще користуватися турнірними таблицями.
Я спочатку граю ігри, потім дивлюсь ігри, а потім заходжу у турнірну таблицю і дивлюсь, хто як грає. За скільки матчів виграються, хто які драфти для себе бере і хто на чому грає. Є ж фраза в Йони один для людей, а другий для демонів. Я не чув, я ж кажу, я коли граю, в мене звук іде в навушники, а я наушники не вдягаю. Тому я дуже знаю мало фраз. Я фрази лише пам'ятаю ті, які були в лізі. Ну, вони ну, ті ж самі і залишились, але в, в лігу я не граю вже майже чисто два роки. Останній раз я в Лігу Легенд грав в, у вересні двадцять першого року. Потім я в цю гру навіть не заходив. Знову бійка намічається, зараз дракон з'явився, але цього дракона буде Т Т намагатися забирати для себе. Пішла ульта від Орна, Орн підбиває Йони, Йони виходить, вифлешуються. І Ніла каже, дуже дякую, ви нам запушили Дрейка. Ми його заберемо. Не влучив Counter-Strike Джакс, і все. Ніла робить ульт-флеш і... Game. Слухайте, Джакс так гарно міг влетіти, але не влетів зі своїм станом. шість шість рахунок. Каміла відбивається, прибіг Джейс, і ось весь damage Джейса. Ну тут Кайса приходить, Кайса допомагає, але у Кайси є проблеми, те, що її ракети з першого спела, вони летять як попало. В будь-яку ціль. Йона вмер, дивимось далі, да. Ось тут Джакс прописує Counter-Strike. А Ніла на другий прийняла, да, цей spell. А Каміла задоджила своєю ультою. От якщо би там він зараз влупив би стан, то вони б виграли бійку. Але там станом не влучив. І там так зараз у Джакса підгоріло, що мама не горюй.
Недобитки залишились. Та ні, вони ще можуть виграти цю гру. У команди Вейба дуже великі шанси. От Йоне вбиває просто. Прийшов, ульт видав. Ну ульт то воно треба давати разом з, он, з ультою Аріани. Метеори падають постійно. Там ланцюг контролю дуже великий може бути. Зері потрібно два з половиною-три предмети, щоб вона почала розбивати обличчя. А Т Т забрали ще, ще й Нашора, я прогавив. Я поки <laughs> у чатик дивився, там дракон вийшов. І знов таки ульта на ульту, ну тут повинен перемагати Джакс. Щиток рятує, но не зовсім. Джакс дуже сильний. Джакс тут гапнув просто-напросто Камілу, і Каміла нічого не може зробити. Ну зараз Нозері ну, вносить шкоду лише через другий спел і перший спел. Автоатаками вона ну, багато не надамажить. Дратуті прийшов Джейс. Бив, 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 бив Йони, так і не вбив. <coughs> Йони хоча б бив ну танка і не вбив його, але ж Джейс бив просто по шотному. <coughs> Вибачаюсь, знову бійка. Ну, тут Кайса лише дамажить. Кайса намагається забрати Зері, Зері виж... виживає. <clears throat> Ось вам баф Нашора. Зері зараз може від'їхати. Так, від'їжджає. Ігнайт, стовп і все. Так от, там Йоне просто бив Орна і не пробивав його. Я це розумію. Но коли Джейс, воно чисто, воно зібраний в урон, не може вбити он, з прокасту Йони, я цього не розумію. <clears throat> Йоне без, воно зараз на Mortal Reminder цей новий ітем, який скрестили на пробиття і на, і на антихіл, він би, он, скоріш за все, не зарізав би того Орна. По вежам один п'ять. Рахунок вісім одинадцять. <clears throat> Ну тут же більше бійок.
Мене цікаво, ну коли команди зрозуміють, що не треба пікати Джейса, або хоча б, якщо ви обираєте Джейса, не, не брати йому інший білд. У мене камера літає, в спину заходить просто Ніла, показує баланс і виходить. Triple kill ікс бі. два нуль. Вейбо програє цю гру. Ну, Вейбо потрапили на такого, на міцного горішка. Мали змогу розігнати другу карту, але віддали. На другому драконі дуже багато віддали, там не пощастило Джаксо. І через це вони, скоріш за все, і програли гру. Все, на цьому відео завершується. Завтра відео... Завтра буде так само стрім. Сьогодні стрім буде увечері. Все. Для, для ютубчика відео записав. Читаю, враз... Вранці як граєш, так смертей багато, а тут чекають однієї переможної битви, просто не б'ються. Ще турнір іде? Да, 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 турнір іде майже чотири з половиною години. Це була остання бійка на сьогодні. Відос я наріжу, виклам чуть пізніше. <coughs> Ну, окремі ігри будуть там. Гра перша, гра друга, гра перша, гра друга. Так, шість ігор на сьогодні, які були, я їх всі викладу. Але саме цікаве, ось дві останні гри були на сьогодні. Так, стрім о дев'ятнадцятій годині, там плюс-мінус я може чуть раніше запущусь, може чуть пізніше. Тому що мені ще потрібно поїсти, трохи відпочити. Я ще не снідав навіть. А щоб поснідати, треба приготувати їсти. Тому я може там десь хвилин на десять-п'ятнадцять можу затриматись сьогодні. Ну а так на зараз все. Да, Джон Снейк. Та, треба приготувати ще. Ти, ну, багато ще роб-, вон, роботи робити. Я тоді побіг. Вам гарного дня. Стрім увечері. Заходьте, побалакаємо, пограємо.